Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що Сауль Канело Альварес, який має вийти на ринг 4 травня, все ж таки не буде битися з Джермаллом Чарло. Мексиканець також відкинув Девіда Бенавідеса та Теренса Кроуфорда, що дуже сумно для фанатів. Зокрема, про Кроуфорда Альварес заявив: "Ні, я не буду з ним битися. Так, я міг би заробити на цьому поєдинку, але мене критикуватимуть, людям це подобається. Вони критикували мене через бій із Джермелом Чарло, хлопець піднявся у вазі, але насправді він більший за мене. Я маленький боєць для цієї ваги. Тепер уявіть, що буде, якщо я зустрінуся з Кроуфордом напівсередньоваговиком, який підніметься в суперсередню вагу. Мені є що втрачати і нема чого придбати. І якщо я виграю, вони скажуть: о, він був занадто малий і таке інше". Ну а поки Канело відмовлявся від Кроуфорда, Теофімо Лопес навпаки націлився на нього, заявивши, що готовий подати петицію в WBO. Переходячи до протистояння Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі, то ось які новини вийшли останнім часом. Відомий американський промоутер Бен Шалом прокоментував ідею спробувати систему VAR у бою за абсолюта. "Думаю, для масштабних боїв це має велике значення. На даний момент є так багато рішень, які постійно ставляться під сумнів. Це теж засмучує промоутера, бо зазвичай саме тебе звинувачують. Мені подобається така ініціатива, але вона потребує інвестицій, щоб кожен приєднався до цього. Але коли ставки настільки високі і коли кар'єра бійця розвивається в той чи інший бік, залежно від рішення, прийнятого наприкінці бою, ви дивитеся інші види спорту – теніс, футбол. Бокс також є величезним видом спорту зараз. Це один із найбільших видів спорту у світі, особливо у Британії. Наразі необхідно вкласти інвестиції, щоб уболівальники могли повірити у те, що відбувається, побачити, що відбувається, а ми могли ухвалити рішення. Думаю, це також додасть ще більше азарту". Щодо президента WBC Маурісіо Сулеймана, то він теж розповів про плани застосувати миттєві відеоповтори під час бою Усика проти Ф'юрі. "Ми почали використовувати миттєві відеоповтори 12 років тому. Ми використовували їх у Японії, Канаді, Мексиці, Європі, Сполучених Штатах та інших великих країнах. Ми двічі використовували їх у боях BBBofC, а також в останньому бою між Тайсоном Ф'юрі та Френсісом Нганну, де у Ф'юрі було розсічення. Рефері не побачив причини розсічення, і на повторі ми побачили, що це удар головою, тому ми миттєво визнали це ударом головою. Ми повинні мати миттєві повтори, особливо в таких боях, бо останнє, що нам потрібне, це суперечки, які вбивають спорт. Ми дуже вперто боротимемося, щоб отримати миттєві відеоповтори у бою Усик Ф'юрі та у всіх основних боях у майбутньому. Ми повинні використовувати існуючі технології та робити це краще". Тим часом менеджер та член тренерського штабу Усика Сергій Лапін подумав про реальні причини зняття Ф'юрі з бою. Ходили чутки про те, що підготовка Ф'юрі йшла не за планом. Потім промоутер Олександр Красюк зателефонував мені і сказав, що Ф'юрі отримав розсічення, обставини виглядають більш ніж підозріло. Як на мене, в сучасну епоху з усіма цими просунутими захисними шоломами, доступними для елітних бійців з великими рукавичками, що використовуються в спарингах, здається неможливим отримати таку травму під час спарингу. Моя інтуїція каже, що сталося щось підозріле. Можливо, Ф'юрі не був готовий битися. Можливо, його жорстко вирубили у спарингу. І вони захотіли виграти для себе час. Але чи здивувало нас те, що Тайсон Ф'юрі продовжує бігати від Усика? Чи ми здивовані, що Ф'юрі знайшов ще один спосіб уникнути бою? Тут немає нічого нового.
Як ми знаємо, вже сьогодні, 17 лютого, Усик міг побитися з Ф'юрі, але бій перенесли на 18 травня. А промоутер Олександр Красюк поділився, як себе почуває український чемпіон у психологічному плані. У Олександра все чудово. Він міг битися в суботу, але, на жаль, цього не сталося. Ми всі знаємо причину. Усик – професіонал високого рівня. Він сприйняв цю новину з посмішкою та з повним розумінням того, що відбувається. Тож для Олександра це буде ще одне випробування, але він готовий до труднощів. Тож нічого суттєво не змінилося. Єдині зміни – це дата, решта залишається незмінною. В той же час колишній чемпіон світу у першій важкій вазі Стів Каннінгем теж висловився. Отже, щодо Ф'юрі, ми всі знаємо, що він використовує деякі речі на межі фолу, і його ще жодного разу за це не дискваліфікували. У хлопця зріст 2 метри 6 сантиметрів та вага 260 фунтів біля 118 кілограмів. Все, що він робить, так це приймає пару ударів, блокує їх. Після чого спирається на свого суперника. Це відбувається протягом усього бою. Ф'юрі зробив це зі мною, він зробив це з Вайлдером. Він робить це з бійцями, яких треба вимотати. У пізніх раундах він виглядає свіжим лише тому, що його суперники виснажені, тому що тягають на собі тіло вагою 260 фунтів. Після цього він може робити зі своїм опонентом усе, що захоче. Я сумніваюся, що Егіс та його команда допустять це. Вони вимагатимуть штрафних санкцій для Ф'юрі. Якщо Тайсон зможе контролювати управлінську частину, рефері, тоді він переможе, але в усьому іншому я схиляюся до Усика. Я думаю, що Усик може перемогти Ф'юрі з двох конкретних причин. Перше – це навички Усика, у цьому напрямі йому немає рівних. У хлопця химерні руки, що робить його дуже незручним суперником. Усик думає по-іншому, дивиться на все під іншим кутом і показує бокс найвищого рівня. Він завдаватиме багато ударів, що викличе у Ф'юрі розчарування. Друга причина – це його команда та менеджмент. Його менеджер Егіс Клімас. Це рушійна сила в Європі та у всьому світі. У Егіса солідна кар'єра, і він знає, як захистити своїх бійців. Як ми знаємо, Ф'юрі заявляв, що має план на 5 боїв, що викликало висміювання з боку Пола Маліньяджі. Ф'юрі каже, що має 2 бої з Усиком, 2 поєдинки з Джошуа, і ще раз він збирається зустрітися з Нганну, хто знає. З тією інтенсивністю, з якою він боксує, і з тим графіком, якого Тайсон дотримується, це означає, що він збирається бути тут, доки йому не виповниться 45. Тим часом промоутер британця Френк Уоррен заявив: Ф'юрі буде готовий у день бою, рана загоїться. У боксі немає нічого незвичайного, що поєдинки переносяться. Під час спарингу ви б'єте один одного, тому отримуєте травми. На жаль, це сталося з Тайсоном. Я не маю сумніву, що Тайсон переможе. Він найкращий суперважкоатлет на планеті. У своєму останньому бою проти Нганну Ф'юрі був не в найкращій формі, але він вистояв і переміг. Промоутер також розповів, що чекає Даніеля Дюбуа у 2024 році. В останньому бою Даніелю довелося глибоко копнути. Він бився з хлопцем, якому подобається ця робота, в особі Джарела Міллера. Крутий та здоровенний боєць. У Міллера швидкі руки, і він не сумнівався, що знищив Дюбуа морально ще до бою. Він зробив багато коментарів, образивши Даніеля. Дюбуа лише молода людина, яка вже знаходиться у вищих ешелонах суперважкого дивізіону. Нинішнього року він має взяти участь у кількох великих боях, у цьому немає жодних сумнівів. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене.
А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!